Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти львівський круасан. Ми будемо робити замовлення за допомогою Bolt Food, тому що в мене там є мінус двадцять п'ять відсотків на замовлення. Угу, ніфіга собі. Львівський круасан, тут лише круасани, в принципі. Хай буде е, львівський. Має ж бути львівський круасан, правильно? О, є львівський круасан. Звичайно, додаємо його. Це круасан з помідором, огірком, салямі, сиром, тостовим о, сиром, яєчнею та салатом ще якимось і соус чесниковий. Коротше, дофіга всього. Так, далі я хочу щось таке цікаве. Круасан, який називається Амстердам. Це круасан з оселедцем. Ми маємо це спробувати. Додаємо до замовлення. Мисливський не хочу, селянський теж не хочу, Філадельфія з лососем. О, вегетаріанська страва. Цікаво. Круасан Філадельфія з овочами. Ну, давайте скуштуємо, що пропонують веганам. Далі, дуже цікаві круасани, які відрізняються від інших, це чізбургер з гострим соусом. Це ось такий гострий, у них небагато гострого, здається, це два бургери лише. Подвійний чізбургер і звичайний. Пробуємо, наскільки він гострий. Солодкий круасан. В солодкому круасані мене спокушає назва О, малинова насолода. Боже, це, мабуть, якісь, ну, райські відчуття має бути просто. Так, погнали, замовляємо малинову насолоду. І давайте ми візьмемо, ну, там же кава, ми візьмемо каву і не просту, а латте ікс ікс ель. сорок дві гривні. Все, погнали, замовлення ми зробили. Львівський круасан в мене знаходиться недалеко, тому довго чекати ми не будемо. Очікуємо на доставочку. Пам-парам-пам. Коротше, я тут підрахував, що нам має приїхати один кілограм і сто п'ятдесят три грами цих круасанів. <laughs> Куди їх діти потім? Це можна ще буде дня три їх просто їсти. А ще буде кава. Ай, бляха, я піду бігати сьогодні, обіцяю. Коротше, нам приїхали круасани, ось так, їх тут багато. Доставка тривала двадцять дві хвилини. В принципі, обіцяли п'ятнадцять-двадцять хвилин, здається, то ну, це норм. І коштувало б це все без знижки чотириста п'ятдесят п'ять гривень. А де наша кава? Зачекай. Я замовляв каву. Секунду. Латте ікс ікс ель п'ятдесят шість гривень, воно є в чеку, а його немає у мене на руках. Тобто, на жаль, дякую львівський круасан, що кави ми сьогодні не поп'ємо. Не будемо про це, будемо про круасани. На жаль, вони не підписані, я не розумію чому. Я замовляю на компанію, я хочу знати, який круасан саме замовив я. Ну це незручно, ну хоча б написали б, хоча б які тут два в упаковці. Да, вони підписані. Фу, все, то, коротше, забули, забули, пшк, стерли. І є серветки, ой, та все, коротше, фу, життя вдалося, але де моя кава? Шість серветок, от з львівського круасану я б і почав. І, до речі, тут також десь шість серветок. Дістаємо круасан, спочатку ми його зважимо. Ось так виглядає цей круасанчик. Давайте покажу вам, що всередині.
Ось така штуковина, я ще сам не бачу. Ну, ми маємо два маленьких помідорчики без серединки, ну, тому що серединка, е, її навіть тут немає, вона нікуди не витекла, її просто сюди навіть не поклали. Два огірки. І теж нарізка цих огірків мені дуже подобається, тому що, ну, типу, а як так? От, от, от як так, отак? Ну, типу, це, ну, як так може бути? Ну, якось може бути. <laughs> Так, листя салату, салат трошки темний, бачу сирочок, бачу яйце і бачу чомусь лише одну ковбаску. Ну, я не обманюю, <laughs> ви можете подивитись. В принципі, я думаю, що інший шматочок ковбаски знаходиться в моїй каві. Ну, тобто його також немає. Де нема, під яйцем також нема. Давайте ми зважимо, подивимося, скільки важить. двісті одинадцять грамів. двісті п'ятдесят грамів. За сімдесят п'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. У нас є двісті одинадцять. Не вистачає ваги ось цього круасану. Подивимось його на розрізі. Виглядає він ось так. Ну, коротше, трошки бідно, але що ви хочете від круасану за сімдесят п'ять гривень? Давайте куштувати. Як би смачно це було з моєю кавою, яка не приїхала. Ммм, латешкою би це запити, xxl було б кайф. А так я буду запивати кока-колькою. Що я можу сказати? Яйце, як звичайне яйце з м'якеньким багетиком. Ковбаски я не почув, тому що я її навіть не відкусив, її настільки мало. десять грамів ковбаски ми маємо. Давайте я вкушу тут, де ця ковбаска. В цьому шматочку більше соусу, його вже приємніше жувати, відчувається ковбаска. Але так, ну, ковбаска не з дуже дорогих, можливо, це така, ну, середненька, не скажу, що це прям класна салямка. Ось, звичайна така столовська ковбаска. Все, що я можу сказати. Львівський круасан їсти можна. Це все, що я можу сказати. На жаль, на жаль. Не скажу, що це прям класно. Якби я, ну, був прям дуже голодний, я б з'їв без питань. Так, їсти можна. Але щоб це було прям якось так смачно, прям класно. Ти коли відкусуєш шматочок, наприклад, в Макдональдсі, ну, бо це, давайте зрівнювати, це Макдональдс, це ідеал. Там о, виміряно абсолютно все, навіть грам соусу і навіть скільки важить упаков, упакування. Тут я не відчуваю ні огірочка, відчуваю салат і хліб, наприклад. Все. Або трохи яйця ще. Я маю вкусити, я маю відчути все відразу. Яєчко, ковбаску, там, помідорчик, огірочок, щоб все це в мене в роті перетворилось в, таку, в такий вибух ейфорії. А це, ну, просто, типу, ніби я все окремо їм, тому що все воно розкидане і все його тут дуже мало якось. Я думаю, міряти тут температуру немає сенсу, вони не гарячі, вони не мають бути гарячими. Погнали далі. Амстердам. Це я взяв круасанчик з оселедцем всередині. Я люблю оселедець, насправді. Ну, що ми бачимо всередині?
Я вам скажу, що ну, оселедця тут достатньо, його не пожалкували, як на мене. Є яєчко, білок, є помідорка, її вже тут в два рази більше, ніж у львівському. Є лист салату та є якийсь соус, але його так щось дуже, коротше, мало там внизу. Ось, ну, реально, щось соусу дуже мало. Ну, я думаю, там є рибка, і він не буде дуже сухим, а буде в міру норм такий круасанчик. Круасан важить сто дев'яносто три грами, а має двісті тридцять п'ять. Ви запитаєтесь, чому так? Можливо, ти щось забув в цьому пакетику і тут ще там десь рибка випала. А... Ні. Тут немає абсолютно нічого більш. Просто мені не доклали чогось. На жаль, на жаль. Десь та рибка знаходиться разом з моєю кавою. Вони сидять собі на вулиці, рибка і моя солянка сидять і п'ють мою каву. Десь так воно. Ріжемо цей круасан. Ось так він виглядає всередині в розрізі. Отут я бачу, тут я можу вкусити вже. І тут буде рибка, тут буде томат, тут буде лист салату, тут буде яйце. Це не білок яйця, <laughs> вибачте. Це моцарелла. Виглядає як білок яйця, ну серйозно. М? Не білок яйця? Оу. М? Вона на смак гірка. Реально мені попалась гірка моцарелла на смак. Зазвичай, коли молочний продукт трохи щось псується або неправильно зберігається, він починає е, віддавати гірким. Ну, наприклад, молоко. Коротше, якийсь шмат гіркої моцарелки попався. Ну, давайте скуштуємо все разом, побачимо, як воно буде на смак. Це набагато соковитіший е, бургер. Бургер. Круасан, ніж львівський. Тут солона рибка. Вона реально дає дуже класний відтінок смаку на весь цей е, круасан. О, він мені, мені смачніше, ніж львівський. Це все, що можу сказати. Але реально відчувається якась гіркота цієї моцарели. Я думаю, це не дуже нормально. Я так думаю. Можливо, ну, якщо так має бути, то напишіть це в коментарях, чи має моцарела бути гіркою. Трохи, ну так відчутно гіркою, прям, щоб я відчув, що мені гірко. Так, я відкладаю цей круасан, я не хочу його, мабуть, їсти до кінця, тому що мало що може потім зі мною трапитись. Так, Філадельфія з овочами. Давайте скуштуємо те, що нам пропонують для веганів, вегетаріанців. Це круасан з овочами. Він має важити всього двісті два грами, а коштує він сімдесят дев'ять гривень. Не може Амстердам з рибою, наприклад, коштувати так само, як і веганський сімдесят дев'ять гривень. Ну, типу, тут немає м'яса, тут овочі лише. А, я не розумію, в чому справа, але в мене в замовленні немає круасану з овочами. Да що відбувається з цим замовленням? Я не розумію, де чек? Круасан Філадельфія з овочами. сімдесят дев'ять гривень коштує так само, як і Амстердам. Коштує дорожче, ніж львівський. З яйцем, ковбасою, скільки б її там не було, і всім іншим, що там є. З овочами коштує сімдесят дев'ять гривень. Дорожче, ніж львівський на чотири гривні. Ви серйозно? Так, дивимось. Можливо, тут щось, ну, прям бомбезне має бути, якісь супер овочі.
А пахне як! Дивіться, що ми можемо отримати за сімдесят дев'ять гривень. Огірок так само нарізаний, ніби нарізав мій молодший брат. Є такі слайсики, є ще, ну хочете, можете такий взяти. Ось є супер-дупер прозорий помідорчик. Є отакий помідорчик, наприклад. Ну, який хочете, можете брати. Хочете такий, а хочете, ну дивіться, є отакий ще помідорчик. Ну, серйозно. А якщо ви думаєте, що я ну, зараз, типу, рофлю і тут ця серединка десь витекла всередину цього чудового круасану, то ні, подивіться. Є трошки насіння, але усе це витекло десь в контейнер ще до того, як його сюди поклали. В контейнер, де зберігається воно там, ну, розумієте, ці всі нарізані, нарізані помідорчики і так далі. Все, коротше, огірки, а сирок Філадельфія намазаний ось таким е, тонким шаром там внизу під листом салату. Огірки і помідор. Все. сімдесят дев'ять гривень. Не заздрю я веганам взагалі. Ну, як так може бути? О, зараз ми, коротше, скуштуємо ось цей е, суперлітній салат всередині круасану. У мене слов нема, у мене просто нема слов. Давайте далі. Коротше, не раджу я брати веганські. Ну, серйозно, тут ну, це невигідно і не смачно. Ну, серйозно, купіть собі помідори, огірків і багет в сільпо. Все. Та ну, блін. Я його навіть не зважив. сто шістдесят сім грамів. Плюс двадцять від мого укусу. Ну, це з вершком великим. двісті два. Тобто повсюди в круасанах десь тридцять грамів не вистачає. Можливо, воно має йти отак серветками. Давайте спробуємо серветку. сто сімдесят один грам. Ні. Це якесь розчарування просто для мене, я не знаю. Я ніколи не думав, що буду бомбити на їжу, але ну come on. На жаль, війна ще триває, тому, будь ласка, коли ви чуєте тривогу, не нехтуйте нею. Я вам кажу це як людина, в будинок якої прилетіла ракета. А ще давайте будемо вірити в З С У та допомагати фінансово. Всі рахуночки будуть знаходитись ось тут в описі. Якщо ти захочеш раптом випити кави або купити собі лимонаду, подумай двічі та краще відправ ці гроші на допомогу З С У. Все буде Україна, ми переможемо. Пішли далі. А! <laughs> Я бомбив на каву, <laughs> а її привезли. Бачите, вона є, вона є. Ось, можемо попити латте ікс ікс ель. Давайте, ну, unboxing кави зробимо. Ось так, можу от з пакетику попити трошки навіть. Ну, хочете, можете приєднуватись, давайте. Ммм. Ммм. Яка <laughs> несмачна кава. Тут є е, цукор. Так, ось, о. Так, можемо взяти цукор. Ну, він вже, типу, розчинний. Ну, цукор і так розчинний, а цей вже розчинений. І це, ну, попереду світу всього йдемо. Отак, насипаємо, давайте цукор. Ну, я, я люблю з цукром, наприклад, ну, серйозно. Трошки отак. Угу. Так, чим помішати, я не знаю. Тут палички немає. Оцією, може, штукою помішати, чи, ну, це... Е, <laughs> що за...
Так, паличка є. Я зараз, ну, <laughs> це нагадую, латте XXL. Ну, я вам зараз, ну, дороблю, там максимум все зроблю, типу, як має бути, і потім покажу, скільки в мене XXL, XXL латте є. Так, трубочки немає, ну, ми без трубочки поп'ємо. А, ось воно що, да? Угу. <laughs> Ну, давайте вже, ну, а що? Ну, типу, максимум будемо брати, <laughs> блядь, від цього латте. Коротше, латте XXL ви можете отримати ось в такому об'ємі. О, ну, це типу, я думаю, що це концентрат кави має бути, і ти просто доливаєш туди кип'яточку, щоб вона була гаряча, і п'єш. Ну, типу, як маккофе, знаєте, типу, ну, розмішуєте ложечкою, там головне правильно розмішати, а так, ну, смачно буде. Ваше здоров'я. Я випив всю каву, більш немає. <laughs> Коротше, тому я кажу, якщо ви хочете взяти собі е, стаканчик цієї кави, то двічі подумайте і краще переведіть гроші на допомогу ЗСУ. <laughs> Ну, тут не доважили кави. Давайте, скільки вона важить, цікаво. сто сімдесят грамів. М, клас. Ой, поїхали далі. Е, залишився останній круасан. Ні, не останній, ніфіга. В цьому на стаканчику написано: «Правді служити, неправду палити». Іван Франко. Золоті слова, ну, посперечатись з ними важко, але коли, ну, отак, то, ну, типу, ну, блін, це знущання просто над словами. Може, я щось не так зробив, але коли ви каву ось в такому пакеті, як і круасани, е, даєте, ну, типу, звідки людині знати, що, типу, ну, це кава, на тут тобі, там, не перевертати, обережно скло, я не знаю, да що-небудь. Просто, типу, нате тобі вам ось стільки одинакових пакетів, типу, одному кава, здогадайся в якому. Ха, раунд! Це е, чізбургер. Я знаю, навіщо вони поклали так багато серветок в кожен пакетик. Ось для цього, дивіться. О, і ніби нічого не було. Коротше, я ніколи не брав чізбургер в круасані, тому що він мені здавався неправдно дорогим, і я думав, що це буде завжди несмачно. Чомусь я так думав, бачачи ось цю котлету. Коротше, давайте я вам покажу. Ось це о, чізбургер. В принципі, що ми отримуємо? Мариновані огірочки, помідорчики. До речі, помідорчик з серединкою є. Тобто, ну, вони існують у львівському круасані. І давайте я вам покажу зараз цей шмат м'яса. Їх тут два, типу дві, дві котлетки такі. Ось такий. Десь тридцять грамів. Коротше, десь шістдесят грамів м'яса ви отримуєте. Скибка сиру. Але чомусь, я не знаю, біда о, львівського, львівського круасану, в якому я замовив, що в них, ну, дуже нерівномірна о, заправка круасану. Тобто, ну, м'ясо з цього, з цієї сторони є. Круто. Сир я отримую лише з однієї сторони. Тобто, так само, якщо я візьму, скажу, типу, друже, я тобі, ну, замовив нам один круасан на двох, це тобі, типу, давай поїмо. І він такий, м-м, дякую, типу. А ти такий, о, а цей сирочком мені буде. Давайте спробуємо, я візьму там, де сир, так, смачніше, мабуть, буде.
Я нічого не можу сказати про цю котлету. Вона по більшій мірі ніяка. Я не знаю, на електрогрилі, на чому вони його готують, вона ніяка. Це не схоже ні на який чізбургер, взагалі ніяк. Це схоже на круасан з м'ясом, але перетертим фарш і приготованим. приготованим. Все. Це, ну, що спільного з чізбургером, окрім котлети і сиру всередині, немає нічого. Це лише назва. Ні на який бургер це не схоже, ні на що це не схоже. Це схоже на салат з якимось майонезом, типу заправкою, і всередині м'ясо, сир тобі поклали, щоб назвати це чізбургер. До речі, я замовив гострий чізбургер. Спитаєте, чи ну, гостро мені? Ні. Я взагалі не відчуваю гостроти. Ну, нуль. Просто нуль гострого. Мені навіть не пікантно. Розумієте, я не дуже люблю гостре. Коли є якась перчинка, я її відразу відчуваю. Я тут нічого не відчуваю. Можливо, вони поклали не гострий. Можливо. Але це тоді, ну, провтик. Чізбургер написано. Тут немає окремо чізбургер гострий. Написано чізбургер. Я б чізбургер не замовив точно. Поки що я взяв би Амстердам лише. Давайте я руки якось витру об цей срачельник, який в мене на столі. Зап'ю це все <laughs> моєю кавою. Та знаєш що, чуєш, я щось зря бомбив, коротше, на львівський круасан, що мені каву не поклали. Ну, реально, типу, кава ж є, правильно? Ну, що я? Здурів чи що? Львівський круасан, я приношу вибачення, насправді, ну, кава є. То, що я бомбив спочатку, то, ну, забудьте. Дивимось. Називається малинова насолода. Зверху ми бачимо мак, поверх цукрова пудра. І знову, ну, якщо ви думаєте, що я прикалуюсь над нерівномірністю заправки цих круасанів, ну, подивіться сюди просто. Біла є, білий крем є. Оце, я так розумію, малиновий джем. Ну, от чого не можна цю кляксу, от, ну, реально взяти і довести її от сюди отак, отак зробити. Ну, тоді ж ти кусаєш з цієї сторони і відчуваєш, ну, хоча б малину. По-друге, на фото я бачив, що там йшла м'ята всередині. Я взяв, бо я захотів реально свіжої м'яти там. Круасан малинова насолода. шістдесят вісім гривень коштує. Це, на секундочку, дешевше, ніж о, хоча б веганський. Вершковий крем, джем малина, м'ята, цукрова пудра. Де передостання за складом м'ята? Ну от серйозно. Типу, якщо ви бачите тут м'яту, а я її не бачу, то напишіть мені, мені, будь ласка, про це в коментарях. Можливо, в мене щось не так з зором. Це сто шістдесят три грами, а має бути двісті шість. Якраз, можливо, не на невистачаючу м'яту. На секундочку, ну, не вистачає реально, ну, типу, багато їжі. Тобто сюди можна ще було досипати начинки, докласти джему або м'яти і ще чогось. Ось так він виглядає в розрізі. Пробую там, де є малинка. Це солодко. Я відчуваю малину. Цей солодкий круасан мені подобається більше, ніж ті всі інші. Насправді, він солодкий. От такий би круасан я з'їв. Можливо, знаєте, цей французький стиль, солодкий круасан вранці з кавою. Ну, цей би я взяв. Я люблю солоденький, я б з'їв цей круасанчик. Але, ну, з м'ятою було б краще. В принципі, на цьому ми закінчили огляд львівського круасану. Їжа — це смачно. В випадку львівського круасану не дуже. Це їстівне.
Воно звичайний круасан з начиночкою, який ти можеш зробити вдома, але в тебе не буде така ніжна, м'яка, свіжо випечена булочка. Ось в цьому фішка. В начинці немає нічого особливого. Нерівномірна, ти кусаєш, ти не відчуваєш відразу весь смак і так далі. Чи замовляти там, чи ні, обирати лише вам. Я насправді замовляю в львівському круасані. Я купую там, коли я хочу їсти, мені впадло щось готувати, я замовлю собі круасан. Він знаходиться поруч. Але вибачте, після того, як я дізнався, що тут типу, мене обвішують, насправді гроші, які я заплатив. Кава мені приїхала, яку можу цей попити. Знаєте, як той прикол, типу, на попій три глоточка. Всім е, гарного дня, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, на який заклад зробити наступний огляд. І їжте смачно, бо їжа – це смачно. Але не така. Пока. Фух. Да. Ні, ну що це, блядь, таке? Ну, серйозно, типу, це коктейль Молотова. Якби я таким коктейлем Молотова кидав би в танки, бляха, які до мене під будинок майже під'їжджали, то ну, мене б швидше завалили з таким коктейлем Молотова. Коротше, все, вирубай.